Перепрошую, я, мабуть, невчасно.
Ні-ні, ви нам і потрібні, Лесю. Скажіть, ви ж бачили синці на Аліні? Не втягуй її в це. Чому? Вона експерт, вона має підтвердити факти. Хіба не так вас вчили?
Так, Іване Вікторовичу, я бачила сліди, а саме гематоми і сліди захвату зі силою.
Що й потрібно було довести. Ви зафіксували це документально? Та при чому тут це? Поки ми строчимо папірці, він її доб'є, і ми документально зафіксуємо труп. Це тобі підходить? Припини. А що мені робити? Слухати, як ти мені розповідаєш про якогось Іващука чи протоколи десятирічної давнини? Світ змінився, тату, давно. Закон не змінився.
Вибачте, послухайте.
Ні, не змінився, він як ти, застряг у минулому.
Припиніть! Іване Вікторовичу, ви маєте рацію, ми повинні були зафіксувати все документально, але й Данило правий, тому що є ознаки насилля, тому ми повинні захистити цю жінку. Данило, повинно було все зафіксовано, треба було викликати медекспертизу, зробити протокол.
Протокол? Може, мені ще записати того покидька на консультацію до психолога?
Я не це мала на увазі, але ми повинні спиратися на факти. А без цього суд може розсипатись, його відпустять, і він знову почне бити цю нещасну жінку. Так, ось, в мене є експертиза. Будь ласка, вивчіть перед тим, як щось робити далі.